Всім привіт! Всім привіт від elenaholland п'ять. Друзі, розпочинаю рубрику «Що ми їмо в Нідерландах і чи подобається це нам?». Зараз я хочу продегустувати разом з вами одну страву, яку я приготувала з нідерландських продуктів. Це не готовий продукт, але в цій рубриці будуть також готові продукти. Я хочу вам розповісти про один рецепт, який я побачила на каналі Наталка, моя сім'я, город і хата. У куточку буде фотографія цього каналу. Е, якось мені попалось це відео <laughs> вже перед вечерею. І е, Наталка подала таку ідею дуже швидко. Був у мене лаваш, але лаваш тут круглий, не такий, як в Україні. От, швидко витягла фарш з морозилки, перебила його з цибулькою і приготувала цю смакоту. Мені дуже сподобалося, тому ділюся з вами. І заходьте на канал до Наталки, у неї завжди дуже смачні страви. І цікаві, і корисні, як на мій погляд, вона готує. Я раніше готувала лаваш з іншою начинкою, з бринзою, з зеленню, але цей лаваш з м'ясом. І ви знаєте, смак пельменів, можна назвати це лінивий пельмень. Ось дивіться, всередині таке м'яско, а воно перебите з цибулькою, і такий аромат, просто чудо. Вчора ми на вечерю їли, а сьогодні залишилось. Ось дивіться, це просто смакота неймовірна. Так що, друзі, заходьте на канал до Наталки і приготуйте таку смакоту. Всім смачного, друзі, і нам теж. А далі це вже продукт, голландський готовий продукт. Це рисовий десерт зі смаком ванілі. Якщо почитати інгредієнти, то тут, значить, рис, магере молочко, це щось між нашою сироваткою і кефіром, і рисова мука. От, і це, значить, такий пудінг з рисом, з вареним рисом. Зараз ми з вами відкриємо і ви побачите, що тут. Це, можна сказати, бюджетний продукт. п'ятдесят п'ять євроцентів коштує ця баночка. Ні, зараз уже п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять. Воно вже трошки все дорожчає. От. Але такий, знаєте, калорійний, ситний перекус. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Він такий, ем, ну, густенький. Бачите, тут рисинки такі. Ну, солодкий. Так, я забула сказати, що тут ще цукор. І ванільний смак, ванільний аромат. А, солодкий такий десертик-перекусик.
Ось. Подобається нам з Ніком, для шлунку дуже приємно. І ми беремо на дачу як перекусик. Ось такий десертик. Наступний продукт, виріб, який ми е, вподобали, це ось такі булочки. Вони з ізюмом. Е, тут теж таке здобне е, тісто е, дріжкове, дріжджове тісто. От, е, вони такі, знаєте, неприглядного виду, бо вони дуже м'які, і їх коли фасують, то там шість штучок в упаковці, і от вони так приминаються, гарячими, мабуть, фасують. Але що цікаво, ці булочки калорійні, але голландці їх їдять ще з вершковим маслом. Вони і штоліни їдять з вершковим маслом. Вони все люблять намазувати вершковим маслом. Зараз ми з вами розріжемо її і намастимо маслом. Ось так ця булочка виглядає розрізана. Ну, прямо, знаєте, наша паска. От можна сказати, що це наша паска. От такі булочки в них продаються круглий рік. Бачите, яке здобне тісто, яке і багато родзинок. Ось так вони ще намазують вершковим маслом цю булочку, складають. І такий чудовий перекус до кави, до чаю. От ці булочки нам теж з Ніком сподобалися. Зайшли, <laughs> як то кажуть. Взагалі, знаєте, в голландській кухні дуже багато всього солодкого, здобного. А потім, як відомо, вони на перекусах ранок, день, а тільки ввечері у них повноцінний, можна сказати, це вечеря, але в них обід, чи може вечеря це називається в шість годин вечора обов'язково. Всі вже голодні, біжать додому. Тоді вже в них і суп, і друге, і десерти, і все разом. Ось така кухня. Друзі, якщо вам цікава ця рубрика, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Будемо знімати далі, що ми їмо в Нідерландах, що нам подобається і що не подобається. Дякую всім за увагу. Всім гарного дня, мирного неба, швидшої перемоги України.
Відвезла Ніка на реабілітацію. От, і хочу вам показати зараз оці сакури, такі шикарні. Вони вже осипаються, у нас був вітер і вже так поздувало трохи пелюстків. Але ось вони так гарно, пишно розцвіли в цьому році. Зараз я навіть розвернуся. О, з цього боку їх краще видно. Бачите, які гарні, гарні.
Так, їх декілька. Такі вже товсті стовбури. Старі сакури, а потім їх обрізали, і вони он <clears throat> розгалуджилися на три гілки. І ось так пишно-пишно квітнуть. Ось такий, друзі, рай. Зараз в Нідерландах. Райська погода, сакури квітнуть, пташки співають. Але і рай в Україні теж, якби не було цього нашестя варварського, рашського, то в Україні теж зараз рай. Чудова погода, просто літо. І так все швидко розвивається. Я дивлюся ваші канали, як у вас все швидко росте. Он гарні кущики. В Нідерландах то це якби така, знаєте, звична історія, все раніше починається. Але в Україні такого ж не було раніше. І що це таке далі буде? Чи літо таке буде довге, чи коротке, чи, чи як це все зрозуміти? Глобальне потепління. Вон які цікаві тюльпанчики. Бачите, які гарненькі. З гострими пелюсточками. Так, а ми, звичайно, їдемо в таку погоду на дачу. Роботи там багато. Є що робити. <clears throat> Закінчувати будемо з грядками. Ось який рай. Ось. Бачите, так от вранці встаєш і дивишся на цю красу. Зайшла купити щось нам на дачу перекусити і спасаю таку петуніку за один євро. Суха така, але бачите, такий гарний кущик, то я її взяла, посажу на клумбу. Розростеться, буде красота. Ось так. Тут уже ці треба пообривати багато. Така гарненька ще. А на дачі маленька неприємність. Після урагану позносило оці колпачки на трьох кабачках. Бачите, тут гарно тримається. І що? І зразу слимаки тут як тут. Боже, по-моєму, в Нідерландах проблема номер один – це слимаки. Ви бачите? І я ще купила від слимаків ту посипку, але забула її. Ну просто як назло, треба їхати, вертатися і брати посипку. Ну і ці колпачки, да, десь вітер так заніс, у нас така була після затемнення гроза з таким вітром, з дощем, я навіть не знаю, де вони. Але в мене є ще. Я накрию так, щоб ще й з землею присипати. Тут є оці от штучки, але вони, бачите, не втримали.
Ну, добре, що серединку не з'їли. Я думаю, що будуть відростати ще. А цей он навіть уже скоро буде квітнути. Ось така проблема в Нідерландах. Це слимаки.
Ось покажу вам поближче цю петунійку, яку я купила за один євро. Зараз посаджу в цей горщик і поставлю на столику. Нехай квітує і радує. Тут ще будуть квітувати багато пуп'янків. Ці, що відквітували, пообриваю, а новенькі будуть квітувати. Ось таке вже коріння. Цікаво, коли вони їх висаджують? Що вже таке коріння? Он, вже тісно в цьому горщику. Зараз я пообираю погані листочки. Зверху торф якийсь. Ось такий кущик. Це я вже його полила, то він такий мокрий. А взагалі-то був сухий-сухий, в магазині стояв. Ось так. Ну, засиплю зараз цією землею, ще компосту, і буде в мене така красива петунія. Ось тут у мене буде стояти ця петунія на столі. Її буде здалеку видно, така яскрава, на сонечку. Ну, нехай розростається.